Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Значить, зараз з вами проведемо огляд 24-сильного кабінника DW244 SX. К або C, кому як буде зручніше, так і називайте. Отже, грубо говоря, це голуба мечта тих, хто хотів 24-ку із кабіною. В чому ж заключається ця голуба мечта? А в тому, що в такій компоновці він коштує 7850 американських доларів. Хто не в курсі, то деякі 24-ки коштують набагато більше без кабіни. А тут вже вам іде з кабіною. Без кабіни, здається, коштував 6400, якщо мені пам'ять не зміняє. Тут раніше були стояли, але я іменно без кабіни огляд зробити не встиг. Значить так, бистро, в двох словах, щоб ви орієнтувалися. Нічого нового тут не придумали. Тобто китайці велик не ізобретають. Як був трактор, так і остався трактор. Тільки додали кабіну і все. Притом є нюанси по кабіні. Там вам залізу всередину, покажу, що ви просто були в курсі і думали, чи потрібно вам брати з цією кабіною, щоб потім не заморачуватись, чи краще купити такий без кабіни, а кабіну вже майструвати самому. <clears throat> Отже, давайте по порядку. Ціну вже сказав, це 7850. Маса. Без кабіни з масою йде в 1310 кг. З кабіною, скільки я рився в інтернеті, по різних мануалах дивився, маса різна. Я вибрав центральне, плюс на глазомір, кабіна десь кілограм 300 важить, хай буде 1600 його маса. Спереді маємо 4 груза. Ну, плюс табличка під номер і світильник, не знаю на що, але хай буде. 4 груза, ніяких опознавательних знаків на цих грузах немає, по різній інформації тут від 11 до 15 кг в грузові. По-простому, поки не купите, не переважите, ви цього знати не будете. Плюс ще можна постаратися щось збоку, що зліва, що справа, прицепити в якості вантажу. Кроме того, дивіться, так же саме є на задній осі. Бачите, ось іде млинець такий. Ну, аналогічно. Скільки важить, як важить і що він важить, нічого не написано. На око кажу, десь кілограм 25-30 в ньому має бути. Ну це теж, поки ви його не переважите, вам ніхто точно не скаже.
Тепер по тяговому зусиллю. Якщо брати його масу в 1600, то що в нього 3 циліндра і так як і компоновку його КПП, то я думаю, десь 650, ну максимум 700 кг він вам тягове зусилля буде мати. Ну, я б десь розчитував на 650. Ну, плюс-мінус 700, ну, в залежності від ґрунту і тому подібного. Далі, довжина. Довжину беремо, як завжди, від груза. Навіска в нього випущена повністю. Зараз вам піду покажу як. Ось так. Бачите, у нього навісочка. То виходить, він в мене в длину получився 338 см. Для тих, хто хоче запхати десь в притірку в гараж, це раз. А друге, саме цікавіше, тут з кришею. Висота получилася, я посчитав 2,37, но беріть 2,40. Мінімально вам потрібно 2,40, щоб його впихнути в вашу гаражну якусь приблуду, якщо у вас немає повноцінного гаража. Якийсь піднавіс або в тому роді, 2,40 має бути висотою, тому що ті два крюка реально вони торчать високо. Є. Колеса спереді 6,5 на 16, ззаді 11,2 на 24, колія внутрішня в нього 95, центральна 122, зовнішня 147. Кліренс агро 35, дорожній 27,5. Ось так це все діло виглядає. Маємо, як завжди, гур, циліндр двосторонньої дії, має який не який, але є захист. Крім того, підкапотка. Отже, відкрили капот, одною рукою незручно. Значить так, давайте по-простому і по-бистрому. Під капотом КМ 385 БТ, надіюсь, видно. Бачок для охлаждайки розширительний, бачок для гідроусилителя руля додатковий. Генератор. Генератор, до речі, наверное, на 350, бо тут ніде нічого. Да, 350, он знизу є бірочка. Два НШ, один на навісочку, другий на підсилювач вашого керма. Значить так. Під капотом нічого нового, нічого старого. Верніше, все старе і добре. КМ, всі кричать, що дуже класний надійний мотор. Питань нема, але сама головна його цінність в тому, що його багато на ринку України. Тобто, якщо він у вас навіть накриється через деякий час, як у вас закінчилась гарантія, то у вас не буде виникати проблема в тому, щоб знайти на нього запчастини. Бо запчастин на нього реально хватає. Повно. Все, більше тут розказувати вам нічого немає. Далі переходимо куди? Ближче до кабіни. Значить, сцеплення однодискове. Маємо блокировку диференціала. Гідросистема тут роздільна, плюс додатковий є гідророзпределитель. Пожалуйста. Есть.
Єсть. ВОМ 540 і 1000, но в багатьох мануалах бачив, що 540 і 720. Тут я не буду вам казати точно. Єдине, що можу сказати, що двохшвидкісний. Друга, яка швидкість, чи 720, чи 1000, це вже поки не виміряєте, знати точно не будете. Навіска по стандарту 420-450 кг вам візьме. Далі. Панелька, автомобільний тип, часи, обороти, повороти, світло, паливо, все є. Плюс, знаєте то, що у вас відбувається з вашим тракторцем. Мінус, якщо десь щось поламалося, то це не замінити датчик на якомусь донгфенгу, так як вон, бачите, в датчиках, або тому ж самому кентавру простішої модифікації. Тобто тут прийдеться або самому паяти, або шукати її купити. А це буде набагато дорожче. Значить, тепер давайте переходимо до самого цікавого. Це до кабіни. Дивіться, кабіна, скажу тако, від землі, верніше від полу до потолка у нас кабіна буде висотою 1,49 м. Шириною від лівої до правої стойки буде 104,5 см. І глибина від лобовушки до заднього у вас вийде 121,5 см. Все, блокнот можна закривати, бо тут він мені вже більше не понадобиться. Значить, дивіться, по кабіні які є у нас приколи. Загальне. Маємо спереді і ззаді додаткові фонарі. Раз. Маємо склоочисник тільки спереді. Все, ззаді нічого немає. Двері відкриваються ліві, праві, бокові ляди не відкриваються. Відкривається тільки задня ляда. Передня ляда також не відкривається. Впереді йде сплошне лобове. Є. Плюс кабіни. Проста. Плюс кабіни, вона є в наявності. А от тепер давайте переходимо до нюансів. Герметичність кабіни бажає кращого. Дивіться. Бачите? Це, що ви були готові. Тобто, якщо брати цей за 7850, і он, наприклад, стоїть ловол, який коштує більше 12 тисяч, там 12 і 50 доларів. Ну, я думаю, вам 50 доларів скинути, якщо будете брати. Ну, грубо говоря, 12 він стоїть. Просто подивіться, як тут кабіна. Тут все в резині, все красиво, все закрито, ніяких щелей ніде немає. Тут аж іде суто бюджетний варіант. Щоб ви розуміли, ви можете з салона помацати топливний фільтр. Це так вам. Для орієнтірчика. Тобто, кабіна сама по собі проста, але тут треба ще з нею працювати. Висновок можу вам сказати який. Якщо ви його будете брати, да, ви в нього ось влазите, спокійно сідаєте, над головою вам місця хватає.
Обдувчиків, скажімо так, мало. Тобто, да, є печка, якщо є ці обдуви, але їх всього є тільки два штуки. Керування світлом, склоочисниками, додатковий світильничок і кондішн в виді вентилятора. Якщо виходите з того, що ви не хочете запарюватися з кабіною, коли будете її ставити на свій трактор, цей варіант є непоганий. Якщо ж ви хочете запаритись, тоді беріть його без кабіни. Ну, учтіть одно. Ви будете його брати без кабіни, вам все одно треба буде ось цим всім робити щось самому. Вам треба буде додатково купити кабіну, або ж вона у вас є, або ж її зробити. І додатково вам треба буде на це все діло брати доволі таки багатько резини. А так, в такому варіанті це суто для того, щоб вам зимою було тепло, а літом на вас не капав дощ. Про пилюку я буду мовчати, тому що якщо будете їхати і вам подує вітер не в ту сторону, то ви можете в цій кабінці трошки поперхнутися. Ну, кажу, головний плюс кабіни в тому, що вона тут є. От і все. А так, з нею ще потрібно працювати. Якщо ви будете їздити чисто по городі, де не буде багато пилюки, то, грубо говоря, тут і не треба нічого робити. Саме головне, що у вас є криша над головою від доща. Задня ляда відкривається, також жарко не буде. Також ще один плюс в тому, що дивіться, стекла ці більш-менш рівні, тобто вони не круглі, не випуклі, так як на деяких донфенгах, ловолах і таких же ж самих ДВшках і кентавриках інших є. Де, наприклад, одна дверка починається, от як в ловолі, починається не тут, а що тут. Коли ви відкриваєте, ви відкриваєте повністю всю бочину. Там, якщо навернеться, во-первых, навернеться повністю все, а во-вторых, воно буде набагато дорожче, ніж тут щось поміняти отдельно. Ну і тут же можна буде щось знайти в нас на нашому ринку. Так що так-то, отакий він ДВшник. Кажу, обичний простий трактор з кабіною. Плюс в тому, що кабіна в наявності. Ну і бачите, в наша вона йде на подушках. Подушок тут, звісно, наліпили ого-го. Але є свої нюанси. Кажу, можете прямо з салона подивитись до клапанної кришки. Отак от. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. І пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.